За хабарі нехтували безпекою тисяч українців. Масштабну корупційну схему СБУ викрила в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Посадовці ДСНС України в 11 областях, серед яких і Львівська, брали гроші за фіктивне погодження документів з питань пожежної безпеки для громадських будівель. До схеми залучили приватних осіб, а також працівників інших держустанов.
За даними СБУ, нечисті на руку ДСНСники вимагали від керівників великих торгових центрів, компаній та АЗС хабарі за прискорену видачу дозволів, необхідних для роботи. Після отримання грошей посадовці ДСНС не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях. У деяких приміщеннях були такі порушення, що у разі надзвичайної ситуації була загроза для життя та безпеки відвідувачів.
Щомісячні прибутки зловмисників від організованої ними злочинної схеми становили понад 10 мільйонів гривень.
У результаті понад 50 синхронних обшуків по всій Україні викрито десятки посадовців ДСНС, які брали хабарі за фіктивне погодження дозвільних документів з питань пожежної безпеки для громадських будівель і споруд.
Шістьом фігурантів даної справи вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних проваджень за частиною 3 368 і частиною 3 369 статей. Наразі їм загрожує позбавлення волі до 10 років. Стосовно Львівщини, ми можемо сказати, що в нас також проходили обшуки, і ДСНС Львівщини також підлягає до цього списку.